Привіт! Сьогодні я хочу вам дати медитацію на любов до себе. Це не буде класична медитація з красивими фразами, трішки інакше. В цій медитації дуже важливо, щоб ви змогли провідчувати все, про що я буду говорити, а також щоб ви змогли візуалізувати це. Ця медитація прекрасно підійде для людей, які не відчувають любов до себе, але які готові дарувати свою любов іншим, які постійно ставлять на перше місце когось іншого, когось крім себе. Тому, якщо ви готові, давайте приступати до медитації. Сідайте зручно, закривайте очі, робіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. З кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. З кожним видихом ви відпускаєте всю напругу, переживання. З видихом розслабляються ваші ноги, таз, розслабляється ваш живіт, грудна клітка. Ваші видихи стають глибшими, спокійнішими. Розслабляються ваші руки, плечі, розслабляється шия, голова. Всі думки зараз покидають вашу голову. Вам спокійно і затишно. Зараз спрямуйте всю увагу всередину себе, в своє серце.
З кожним видихом ви все більше і більше розслабляєтеся. З кожним видихом вам все спокійніше, вільніше. Вся увага в серці. Зараз уявіть себе в просторі, в якому вам дуже комфортно, в місці своєї сили. Це може бути ліс, пляж, можливо, якась кімната, приміщення. Вам там спокійно і затишно. Будучи тут, ви все більше і більше розслабляєтесь. І зараз подивіться, як навпроти вас з'являється щось, що ви дуже сильно любите. Це може бути будь-що. Можливо, це якась людина, можливо, якийсь предмет, а може якась тваринка. Що, що ви дуже-дуже сильно любите. Подивіться, як це з'являється навпроти вас. І зараз почніть проявляти до цього свою любов. Відчуйте, як з вашого серця іде промінь любові. Проявляйте цю любов, збільшуйте її. Ви так сильно це любите. Цю людину, цю тварину, цей предмет, будь-що. Просто подивіться, відчуйте, постарайтеся провідчувати кожною клітиночкою свого тіла цю любов.
І зараз уявіть, як навпроти вас з'являється зеркало. Цей промінь любові, він зберігається, він іде, але між вами з'являється зеркало. І цей промінь любові відбивається від зеркала і повертається назад до вас. Проявляйте цю любов. Проявляйте цю любов, відчувайте, як вона до вас повертається. Наповнюйтеся. Наповнюйте кожну клітиночку свого тіла цією любов'ю. Відчуйте, як ця любов іде зсередини вашого серця і повертається вам назад. Відчувайте, тримайте цей промінь, наповнюйтеся. Якщо цей потік переривається, ви можете знову повернути на місце зеркала цю людину, тварину чи предмет, знову почати проявляти до неї цю любов. Коли відчуєте цей промінь, знову кладіть зеркало. Відчуйте, як ця любов з вашого серця відбивається від зеркала і наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Ця сильна, потужна любов, вона наповнює вас. Зараз ви собі даєте цю любов. Відчувайте, відчувайте цей потік, фокусуйтеся на цьому потоці. Прям побачте, як цей потік іде з вашого серця і відбивається в зеркалі. Він повертається до вас, наповнює вас. Наповнюйтеся, відчувайте. Ви любите себе. Давайте собі цю любов.
Зараз робіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно повертайтеся і по готовності відкривайте очі. Побудьте трішки в цьому стані, зафіксуйте цей стан. Я рекомендую робити цю практику кожного дня протягом хоча б одного тижня, для того, щоб ви змогли яскраво відчути ці почуття, ці емоції. Можливо, з першого разу вам не вдалося настільки сильно почути цей потік. Можливо, потік переривався. Це нічого страшного, з практикою все прийде. Для кращого результату просто повторіть декілька разів. Повторюйте, поки не відчуєте, що вам достатньо, що ви наповнилися і відчуваєте ось цю любов до себе. Я бажаю вам гарного дня і бажаю вам сильно, потужно любити себе.